У березні 2001 року Дніпропетровська міська рада на черговій 34-й сесії ухвалила рішення про ліквідацію СМТ Таромське і включення території колишнього селища міського типу до меж Ленінського, сьогодні Новокодацького району Дніпра. Дніпропетровськ вперше прийняв найбільший міжнародний турнір та чемпіонат України зі спортивних танців. У змаганнях взяли участь понад 300 пар. На місці старого автовокзалу закінчується будівництво ринку під назвою Слов'янський торгово-виставочний комплекс на 1200 місць. Згодом він стане одним із найпопулярніших місць покупки одягу. У травні футбольна команда «Дніпро» стає бронзовим призером чемпіонату України. А трохи пізніше головним тренером Дніпра знову став Євген Кучеревський. З того часу команда завоювала собі імідж досвідченого єврокубкового бійця. У місті відкрили завод хлібобулочних виробів, який випікатиме булочки для ресторанів «Макдональдс» по всій Україні. У Дніпропетровському аеропорту пройшла історична зустріч президента України Леоніда Кучми та президента Польщі Олександра Квасневського. У жовтні у тролейбусі номер 17 вибухнув саморобний пристрій, який один із пасажирів заніс в салон у господарській сумці. На щастя, ніхто з 40 пасажирів не постраждав. Ще один терористичний акт стався у місті за місяць. У листопаді 2001 року кілька вибухів прогриміли в центрі міста, на вулиці Ленінградській перед будівлею Приватбанку. А потім на проспекті Карла Маркса вибухнув газетний кіоск. Всього виявили 4 вибухові пристрої, 3 з них спрацювали. Видання «Українська правда» однією з версій того, що сталося, назвало перерозподіл ринку міськими рекламними компаніями. Наприкінці осені на стадіоні «Метеор» пройшов перший відкритий чемпіонат України з перукарського мистецтва, декоративної косметики та манікюру «Світ краси 2001».